Обіцяно зроблено. До України прибули перші танки Challenger 2 та Leopard 2. Вся ця наступальна техніка отримана від європейських партнерів в межах коаліції. Португалія передала нашим армійцям три танки «Леопард». Тамтешнє Міноборони зазначило, вони підтримують Україну, яка чинить опір протиправному вторгненню Росії.
І тим часом німецький канцлер Олаф Шольц підтвердив доставку в Україну 18 сучасних танків «Леопард-2». А міністр оборони Борис Пісторіус зазначив, що це навіть більше, ніж планували. І що до цих машин включили комплекти з боєприпасами та запчастинами. Просто зараз долучаємо до нашого ефіру Олександра Мусієнка, військового експерта. Доброго ранку вам, пане Олександре.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Фото та відео новеньких «Челенджерів 2» опублікували в Міноборони. Олексій Резніков навіть затестив «Челенджер 2». Я нагадаю, що посада міністра оборони в Україні цивільна, тобто навіть не військовий може опанувати такий новенький британський танк. Настільки вони легкі в керуванні. І перед тим, як ви дасте свою відповідь, давайте послухаємо враження Олексія Резнікова.
Це неймовірно. Бене, міністр оборони Великої Британії, це дуже хороший танк. Велике спасибі від України Сполученому Королівству.
Окрім того, наскільки вони легкі в керуванні, ще попросимо вас відповісти на таке запитання, для виконання яких завдань може бути використана перша партія сучасних британських танків?
Ну, по-перше, легкі, але не настільки, як можуть здаватися. Справа в тому, що водіння танку, безпосередньо пересуватись по ньому – це один елемент, це не так, можливо, складно, але треба розуміти, що особливості технічні якраз по наведенню, по знищенню цілей, по боях в різних умовах – це важливий компонент, який, безумовно, потрібно опановувати, що і робили фактично на своєму ентузіазмі і по пришвидшеній програмі, тобто намагаючись якомога швидше здобути ці навики, наші танкісти в Британії. І як наслідок ми маємо ось ці саме підготовлені екіпажі, навчені, які пройшли стрільби в різних умовах і мають на сьогоднішній день професійні навики для того, як їх якомога ефективніше застосувати. Що стосується безпосереднього бойового застосування, це вже на розсуд командування, які бригади будуть доукомплектовані, механізовані саме цими танками, це вже буде вирішуватися. З точки зору взагалі того, як можна використовувати танк, чи можна його використовувати, ясна річ, виключно для наступальних дій, так можна, але чи означає це, що він може бути використаний виключно, взагалі будь-який танк для ведення наступальних дій, теж ні. Танк – це одиниця вогневої підтримки механізованих підрозділів піхоти на будь-яких, скажімо, місцях ведення бойових дій. І на сьогоднішній день танки у нас виконують завдання і танкісти по всій лінії фронту, де тривають активні бойові дії. Це і Бахмут, це і райони Кремінної, це і Авдіївка, тобто це Вугледар. Практично всюди є наші механізовані підрозділи, які так само виконують завдання з вогневої підтримки і знищують позиції ворога.
Якщо ми говоримо про постачання танків, наскільки якісна складова може замінити кількісну? Тому що ми поки що чуємо про десятки одиниць техніки, інколи про просто одиниці, але пам'ятаємо, що Залужний говорив, що мені потрібно 300 танків, 500-600 БМП, і оця кількість, яку ми вже отримали, вона здатна на щось впливати? Чи ми поки що просто продовжимо накопичення цієї техніки і будемо формувати з цих танків там окремі бригади, які вже тоді стануть повноцінною потужною зброєю на передовій?
По-перше, треба визнати, що Україна і без західних танків, які нам потрібні і за які ми вдячні нашим партнерам, але досить серйозно зменшила російський потенціал бронетехніці і в танках, і в бронемашинах різних типів, і те, що Росія розконсервовує Т-54, за якими тільки кавалерія далі. Ну, тобто це свідчення тому, що, власне кажучи, ми маємо досить серйозні здобутки. Т-62 вже багато в великій мірі знищені, хоча я хочу нагадати, що Т-62 виступали як доти. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що їх прикопають, і це гармата ефективна в бою. Але вони були знищені в великій частині, зокрема на правобережжі Херсонщини під час деокупації Херсону. Тобто ми вже маємо досить серйозні здобутки. Якщо ми говоримо про танкові дуелі, наприклад, про те, що будуть танки, які з українського боку західного зразка, челенджери чи леопарди, а з російського інші, російські танки, я вважаю, не мають жодних шансів, навіть якщо вони будуть мати чисельну перевагу. Це очевидно. У нас є приклади, коли наші танкісти на танках Т-64 модернізованих знищували не одну бойову машину російських військ. А уявіть собі, що це буде з Челенджером і чи з Леопардом 2. Я вже навіть не кажу про Абрамс. Це зрозуміло, що для російських танків без шансів. Але коли ви цитуєте абсолютно доцільно і слушно генерала Залужного, який говорив про 300-400 танків, про що йдеться? Йдеться про те, що танк може бути якраз ось тією одиницею, яка допомагає здійснювати прорив оборони противника укріплених позицій і давати можливість просуватись. Тобто він про це говорив в контексті звільнення української території, в контексті того, що це потрібно якраз для деокупації. Це важливий момент, і тут, звичайно, ми можемо погодитись. Наступний момент. Чи буде в нас така кількість танків? Я думаю, що десь так приблизно і буде. Принаймні про це йдеться. Це питання часу. Вочевидь, ми зараз накопичуємо цей потенціал, ми починаємо, тобто ми рухаємося в певних часових межах. Нам пообіцяли партнери, що перші партії будуть до кінця березня. Ми їх отримуємо до кінця березня. Тут слово дотримано, немає жодних заперечень, рухаємося далі. Подивіться, навіть наш ворог, навіть диктатор Путін визнав, що Україна може мати 400 танків. Отже, вони розуміють, до чого бути готові. І чому говорять про це? Коли Путін про щось говорить, про свої фобії, про свої страхи, він говорить насправді щиро. Він так само говорив про хаймерси, які можуть становити загрозу, і що вони готуються їх знищувати. Тому що в передчутті того, що хаймерси допомогли, ми знаємо, звільнити Херсонщину, і не тільки Херсонщину, і взагалі знищувати позиції ворога. Зараз так само у них відбувається з танками. Я думаю, що після цих «Леопардів 2», ну, постачання воно буде йти стабільно, можливо, і не все буде оголошуватись, і не все, вочевидь, потрібно оголошуватись, коли прибуває в якій кількості. Але те, що цей танковий кулак формується поступово, це вже очевидно.
Дійсно, під час останнього інтерв'ю Путін відрефлексував на тему танків. І така цікава в нього математика, можемо обговорити з вами. Він каже про те, що 1600 танків Росія може виробляти і начебто буде інтенсифіковуватися ВПК російське. А скільки вони сьогодні виробляють там на рік танків приблизно? Ну і втрачають тут на полі бою вони немало, тому що ми пам'ятаємо харківську операцію, коли російський ленд-ліз добряче нам так допоміг.
Ну, по-перше, по втратам я вже дещо сказав, можу додати, що буквально десь вчора міністр оборони США Ллойд Остін теж сказав про те, що втрати колосальні російських військ саме в танках і в бронетехніці, і те, що вони роблять відкат від Т-62 на старіші моделі, які становлять певну небезпеку, але все ж таки менше, ніж нові танки, це тому свідчення. Що й стосується потужностей Росії, російські потужності Уралвагонзавода і всієї оборонної промисловості становили до повномасштабного вторгнення, до санкцій, вони заявляли, що вони можуть відновлювати. Відновлювати, що це означає? Це ремонтувати, модернізувати плюс виготовляти. Це три компоненти вкладаються в один термін. Вони могли відновлювати до 1200 танків на рік. Це була їхня статистика. Після повномасштабного вторгнення, подивіться, навіть Путін визнає, що 1600 – це ж на 3 роки, це 533 танки на рік. Тобто це означає, що а ще зменшить це, тому що і це завищений показник реально. А до цього Медведєв говорив, що це 1600 танків на рік. Так? Тобто вони навіть самі не знають і не впевнені, яку кількість. Но я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день, навіть, на мій погляд, ті цифри 533 на рік, вони виглядають дещо завищеними, їх треба ділити щонайменше, це мінімум, щонайменше вдвічі. Якщо вони зможуть десь близько 250-200 танків на рік ремонтувати, відновлювати і виготовляти, це для них було би за щастя. Тому потенціал, він дійсно зменшується. І це чітко помітно. А інтенсивність, розумієте, інтенсивність навіть виготовлення, от подивіться, зараз ми маємо статистику там близько більше 2000, так, танків, яких втрачено ворогом. Уявіть собі, що за умови, навіть якщо повірити, що Путін говорить правду, скажу таку, згрішу таку крамольну річ, навіть якщо
Слабо віриться? <laughs> Да, але
допустити, то навіть на це потрібно більше 4 років. Уявіть собі, відновити втрачене. Уже. Тобто, ну, це щоб було зрозуміло про масштаб.
це проста математика, якщо просто перевірити його слова математичним аналізом.
Да.
А мені цікава інша математика, на якій відстані від України знаходиться Уралвагонзавод. Чи зможемо ми туди дотягнути, щоб послабити їх військовий потенціал ще? Але це питання залишимо для сюрпризів наших військових. Постачання боєприпасів, коли ми говоримо про збільшення кількості там танків, артилерійських установок, виникає питання, що а вони ж мають чимось стріляти. І вже кілька тижнів ми активно обговорюємо, що боєприпасів не вистачає як Україні, так і бачимо, що у Росії зменшується потенціал. Але нас цікавить наш бік фронту. Чи є нам де зараз активно, чим активно компенсувати нестачу боєприпасів і посилити таким чином в паритет в артилерійських обстрілах з окупантами?
Справа ось в чому. Справа в тому, що для того, щоб посилювати, звичайно, потрібне стале виробництво, яке має відбуватися і за умов воєнного часу безпосередньо. Це стосується країн Європи, це стосується Заходу, це стосується і нас, але в першу чергу їх, тому що коли ми говоримо про артилерію 150 мм, це якраз виробництво наших західних партнерів, які мають відповідні виробничі потужності на 155 мм. Зараз вони всі заявляють про те, що це буде збільшуватися, і, в принципі, потенціал до того, щоб це збільшити, є. Але треба розуміти, що десь нам, ну, скажімо так, приблизно одне середнє підприємство, яке займається зараз виробництвом снарядів, воно здатне за місяць виконувати ту норму, яку за кілька діб використовують зараз Збройні Сили України. Це так, щоб було десь зрозуміло. Середній об'єм виробництва десь в Сполучених Штатах, да, відповідних підприємств, це 15-20 тисяч снарядів на місяць. Це треба розуміти просто. І зараз вони запускають виробництво до 30 30-45 тисяч на місяць. І, власне кажучи, це для того, щоб посилити, для того, щоб забезпечити ті потреби, які, бодай, елементарні, які є зараз у нас по снарядах, і для того, щоб ми, зрештою, поступово починали здобувати перевагу над ворогом, тому що, попри те, що ворог виснажується в артилерійських снарядах, це ще той елемент, чи не єдиний порівняно з танками, з бронетехнікою, де вони вже дуже-дуже сильно просіли, але в питанні артилерійських снарядів вони ще зберігають певний потенціал. Це він зменшився вдвічі, втричі навіть порівняно з минулим роком, але подекуди вони можуть використовувати близько 15 тисяч снарядів на добу за деякий період. Це ще доволі немало. Тобто це ще серйозний показник, і нам потрібно нарощувати, щоб перше, мати можливість ефективніше вести контрбатарейну боротьбу, тобто знищувати артилерію противника, і для того, щоб здобувати в майбутньому перевагу над ворогом. Тому що на сьогоднішній день нам ще, тут є над чим працювати з нашими партнерами, аби нарощувати. Вони, я хочу сказати, і так роблять серйозні кроки на тлі того, що Європа відверто і Захід, вони не готувалися до того, що може бути така війна, коли інтенсивність артилерійського вогню буде протягом року аж на такому високому рівні. Тому, звичайно, їм, скажімо, і так доводиться зараз збільшувати те, що не збільшувалося, я маю на увазі виробництво артилерійських снарядів, що в останній раз збільшувалося років 40 тому. До цього, в принципі, темпи вони зменшувалися.
Якщо говорити про боєприпаси, які вже існують і лежать на складах, то можна згадати Болгарію. І от колишній міністр оборони цієї країни Бойко Ноєв заявив про те, що Болгарія може передати снарядів, боєприпасів на 175 мільйонів євро, передати Україні. Це важливо. А що це за боєприпаси і от скільки це на 175 мільйонів євро? Це багато, і це може реально змінити хід війни і допомогти нам на певних напрямках посунути ворога.
Справа в тому, що тут мова йде про снаряди якраз от радянського калібру, це 152-122 мм міни. І це те, що Болгарія вже нам передавала, як відомо, фактично з початку повномасштабного вторгнення російських військ. Болгарія в цьому нам дійсно досить серйозно допомогла, тому що ми потребували, і наша артилерія, яка відпрацьовує радянського калібру, але має доволі такі серйозні успіхи і здобутки наші артилерійські бригади, особливо на початках відбиття ось повномасштабного вторгнення. Ми зараз якраз згадуємо річницю звільнення Києва і Київщини, і півночі. І я хочу нагадати, що тоді якраз ось ця артилерія відіграла досить вагому роль, знищуючи позиції ворога, його бронетехніку. І в цьому нам допомагала Болгарія. Мова йде саме про ці снаряди, про ці боєприпаси. Це підтримка нашої артилерії, нашого потенціалу радянського зразка, і це теж вогнева міць. Тобто у нас є ефективна артилерія ще на цьому калібрі, є бригади, які її використовують, і звичайно, що це надзвичайна вогнева підтримка, яка дає додаткові потужності. Тобто ми в тій ситуації, коли ми зараз з одного боку переходимо на калібр натівського зразка 155 мм, але разом з тим у нас ще є наше озброєння, яке залишалося в нас, в українських збройних силах на озброєнні, яке використовує калібри попереднього зразка. І не використовувати потенціал цієї зброї, ну, звичайно, було б нерозумно. Тому, власне кажучи, Болгарія, яка успадкувала з моменту холодної війни великі склади озброєння, вона, власне кажучи, надала нам таку важливу і потрібну допомогу і продовжує це робити, як і інші країни, такі як, наприклад, Словаччина, такі як Чехія, де так само навіть Східна Німеччина, я хочу сказати, перепрошую, даруйте, нинішня Німеччина, я маю на увазі ті склади, де в них були в Східній Німеччині в часи Холодної війни. Там були зразки ще радянського озброєння.
Тобто потенціал підтримки України ще є, навіть в радянських зразках озброєння і боєприпасів.
Ще є.
Пане Олександре, хочеться запитати про актуальні події. Ми бачимо, що останніми днями росіяни посилили тиск на північні кордони нашої країни, посилюючи ракетні обстріли. Відвідав наш президент Чернігівщину, Сумщину. І останні дні ми бачимо, що росіяни використовують літаючі бомби, які скидають зі своїх літаків на Сумщину, атакуючи її. Чому росіяни посилили тиск на прикордонні регіони, якщо з іншого боку ми бачимо, що в активну фазу бойових дій вони проводять все ж таки на Донбасі і фізичної загрози вторгнення на Чернігівщину або на Сумщину немає. Задля чого вони проводять ці повітряні атаки на наші прикордонні регіони?
Ну, тут, по-перше, треба сказати, що тут, на жаль, як і прогнозувалось, ворог став більше застосовувати авіацію саме на лінії фронту. Там Авдіївка і не тільки, де ми бачимо все більше атак з повітря, тому що, не маючи на сьогоднішній день переваги на суходолі в питанні бронетехніки, вони намагаються компенсувати це хоч якось авіаційною складовою, літають з ризиком, тому що їх збивають, але разом з тим продовжують ці польоти і наносять удар.
А що стосується Сумщини, Чернігівщини, я поясню, справа в тому, що дальність польоту цих самих керованих бомб, вона складає десь близько до 40 кілометрів. Відповідно, що це означає? І плюс літак повинен знаходитись на висоті. Тобто він стає помітним для радарів. У разі, якщо цей літак залетів би в повітряний простір України, його би збили. От це ще потрібно розуміти. А так вони можуть здійснювати такі атаки в безпосередній близькості до кордону з Україною з повітряного простору Росії. Ось цим вони і намагаються користатися, тобто ховаються. Чому там здійснюють атаки, я поясню. Військової мети немає. Є мета продовження терору і є мета збереження ілюзії, що Росія зберігає можливості, потужності для того, аби наносити ці удари. Ми ж бачимо, що на тлі того, що в них все більше проявляється дефіцит ракет, які вони застосовували для ракетного терору по всій Україні, вони це намагаються компенсувати ось такими обстрілами прикордоння і використанням шахедів, які вони час від часу так само запускають по території України. Плюс лінія фронту, як я вже сказав, де там обстріли авіації. От і все. Іншої мети в цьому абсолютно немає, крім того, як тероризувати місцеве населення і крім того, як демонструвати, що начебто вони ще зберігають якісь потужності.
Ну, а змінити ситуацію може більш потужна протиповітряна оборона. От якраз міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін заявив, що наразі Україні найбільш потрібні протиповітряна оборона, а F-16 на цій стадії війни українцям не допоможуть. І цитата його: зараз головна потреба українців – це протиповітряна оборона, це критична необхідність на полі бою, їм також потрібна зброя великої дальності та бронетехніка. Ну ось, будемо сподіватися на підтримку від США та інших наших партнерів, тому що цей терор на прикордонній області дійсно посилюється і посилюється.
Пане Олександре, ви погоджуєтесь з тим, що Україні зараз не дуже потрібні F-16? Я особисто, хоч і не військовий експерт, але мені здається, що нам потрібні.
Але ж це і є протиповітряна оборона F-16, чи ні?
Ну, ви знаєте, я завжди кажу, що і казав, що потрібні, і виступав за те, що нам потрібні якраз багатоцільові літаки, про які говорять наші повітряні сили. Безумовно, я тут це підтримую, що нам потрібні F-16. Ну, але знову ж таки, бачите, у міністра оборони Сполучених Штатів в нього така думка. Ну, я скажу так, що якщо вже, давайте по решті компонентів, чи це означає, що нам не потрібна протиповітряна оборона, особливо підсилення її на сході в районі ведення бойових дій? Безумовно, це потрібно робити. Друге, чи нам потрібна бронетехніка, про яку сказав Ллойд Остін? Так, потрібна, і далекобійна зброя. Тобто, безумовно, ці елементи нам теж потрібні. Дуже добре, що є розуміння хоча б по цих трьох із чотирьох. Тобто, по більшості компонентів ми ж сходимося, і розуміння є.
Не посперечаєшся. Дякуємо вам. Олександр Мусієнко, військовий експерт, директор Центру військово-правових досліджень, був гостем нашої студії.
Дякуємо дуже за цікаву розмову.